Що ж, як давно я цього не говорив. Ракета, космос, духи, демони, зла влада, а саме основне магія. Все це про сюжетний сезон Місто Темряви, який закінчився вже подавно, десь шість місяців назад. Але не забувайся, тому що всім привіт, з вами Fair, і вітаю вас на сорок першій бонусній серії сезону Місто Темряви. На кінець за стільки часу ми вертаємося в цей ж самий світ. Всі самі пригоди. Можливо, я знову ж нічого не знаю, все як завжди, вертаємося до початок, до початків взагалі всієї історії. Можна сказати, навіть всієї каналу, бо пів каналу, пів відео на цьому каналі пов'язано саме з цим сезоном. Тому що ж, не будемо затримувати час і запалюємо легені. Поїхали! Так, що ж, і от ми знову заходимо, знову цей, я б сказав, відповідальний момент. Коротко розкажу, хто не дивився сезон, а це дуже зря. Чим закінчився фінал? Ми полетіли з Бамом на ракеті, то, ой, точніше, з мером на ракеті. Бам був зі мною і потім телепортнув нас між кільцями пекла. І все, три, два, один, початок міста Темряви. Ну або шматка історії. Поїхали! Так. Пшениця. О, блін. О. Скриня. Гриби. Чорт, де я? І чому я так... Чому так сильно болить голова? Стій! Я ж у себе дома. Так, треба згадати, що було. Всіма попрощався, полетів на ракеті. Стається аварія, в якій мене рятує Бам. Тоді ми опинилися в місті, яке схоже було на пекло. Хіба мій будинок був таким? А ще ця павутина. А! Що це? Я навіть не розумію, що зараз ніч через цю біль. Так, потрібно піти до Міо та взяти якусь таблетку. О, голова реально була. Чекайте, де Міо? Я нічого не пам'ятаю. А, Міо там, Міо там. Ладно, це я пам'ятаю. Там, типу, шахта. О, нічого не бачу, сліпота. Мідь. Чого тут все розкинуто? Чекайте, але це, це пряме продовження місто Темряви виходить? Мабуть. Так, це що? У, голова шахти. Ладно, чекайте, ми до Міо вийшли. Я... Аго, Міо! Я захочу! Потрібно його знайти.
Потрібно. Е, що? Знайти Міо в його домі. Це завдання? О, потрібно його знайти. Ладно. Міо! Міо! Може, та сама карта в скрині. В скрині мідь, зілля зцілення. Це можна брати? У мене відчуття, що можна, я візьму. Мабуть, чи ні. Блін, казали слухати сюжет. Ладно, давайте так, якщо будемо тут, може не візьму, може візьму. Ладно, подивимося. Де Міо? Перше Міо знайти. Значить, завдання знайти Міо. Це що за діра? Ладно, давайте, мабуть, в мене відчуття, що чесно його в домі немає. Да, його тут теж немає. Міо немає. Але я сам можу теж щось знайти. Так, це. Це натяк на те, що мені треба знайти. Взяти таблетки оці? Миттєве зцілення. Так, негайно вип'ю. Зразу стало значно краще. Думаю, зараз піду подивлюсь, що з іншими. Так, все, я вип... О, реально стало краще. Окей, добре. Стало з іншими. Завдання не буде? Тремті. Поможіть. Поможіть. Потрібно зараз же бігти на поміч. Здається, звук долунав з церкви. О, тут нікого немає. Ні, немає. Ладно, побігли до церкви, побігли до церкви. А, та сама карта, боже. О, церква так церква. Церква. О, стоп. Так це був священник? Фух, священник. Стоп. Мене, мене, давайте я зразу висловлю таку невелику теорію. Це, не думаю, що спогад, це може бути сон. Тому що по сезону Місто Темряви в тридцять першій серії ми виграли священника. Його по факту не має тут бути. Меч? Кинжал з кров'ю. М-м, ладно.
Потім ж ми всім стужаємо, пишемо, поможи просто вбой Марса зникнути цти.
І <laughs> що? Реально, що? Що ти говориш? Я тебе не розумію.
Вбий мене, вбий!
Ні-ні, я не можу зробити цього.
Будь ласка, закінчу ці страждання.
Згодитись від... А! Що? Я не хочу... Ой. Я не хочу тебе вбивати. Хоча, блін, <laughs> стоп, до мене тільки що дійшло, я ж його вбив тридцять перший.
А якщо відмовитись? Я пропоную відмовити. Я... Ні, ти що? Я цього ніколи не зроблю.
Ти, ти не залишаєш вибору. Я просто вмру.
Добре, спочивай з миром, друже. Ти взяв кинжал, що лежав на землі, та одним махом скоїв те, щоб ніколи не зарікся зробити? Нехай твоя душа очиститься, хай вона попаде в рай по Деї Гратія. Телепортовано. Що? Я ж вибрав від... Блін. Що це? Акт другий. Статус. Не пройдено! Стоп! Стоп, що? А, ой. Що це? Акт перший, статус пройден. А, все добре, я думав, я щось вже напортачив. Другий акт. Що? Так. Ладно. Статус не пройдено. Ну давайте пройдемо. Якщо це акт другий. Почекай, це був акт перший. А друзі, де мої друзі? Ладно, давайте. Все, натискаємо. Оп. Церква. Ніж. Кинжал з кров'ю. Я так поняв, нам не, не треба його брати, типу, вже толку. Так, давайте чекайте, давайте вернемося зараз чуть-чуть до сюжету. Що ми. Ми мали. О, чорт! Я вбив людину, а раніше бився тільки до моменту, що він просто не може. І, здається, але. Але, але зараз це зовсім інше. А, ну да, ну раніше ми билися як самозахистом, але потрібно випити таблетки, а то знов голова роз... розболілася. О, л... О, лікарство. Ем, ладно. Так, ти був прав. Інакше. Що? Ну, розуміється, ти не... Що я? Страшненько. Що це? А? Хто це? Е, де ти? Хм, напевно, це були просто галюцинації. Добре, що в Міо були ці пляшечки. Е, треба обдивитися ще й інші будинки. Можливо, там ще хтось є. Інші будинки? Так. Хрест? Почекайте, він тут завжди був, а якщо? Ладно, я... Я не пам'ятаю, що він тут був. Може був, може я вже просто все з пам'яті поїхав. Так, обдивитися і інші будинки. Хм. До кого, значить? Стоп. Мій будинок! Е, а! Фантом! Чарт! Блін, фантоми. Йдемо до Боба, наприклад.
Нам, нам, здається, не казали. Ну, я почекайте, я, я поки зайду, значить, до Боба, щоб фантоми не били. Галюцинації, треба дивитися інші будинки, можливо, там хтось є. Так, сюжет нічого не підказує. Ладно, йдемо до Боба, добре, я вирішив піти до Боба. Там був мій будинок. Боже, я за своїм будинком заскучився. Боба нема. Тут теж нічого нема. Ладно, не Боб. Пішли до... до свого будинку. Або... Або почекайте, може він на фермі. Ну, тут, тут теж, здається, ні, тут тільки овечки. Стоп. Чекай. Ратуша. Люсі. Могили? Що? Могили розкопані. Хто ж вирішив викопати могили? А ще більше цікавить, навіщо? А ще більше цікавить, навіщо йому мерці? А? А ця могила викопана начебто руками, і тут є сліди з ґрунту. Куди ж вони ведуть? Про яку цю? Фу, який тут сморід. Але сліди ведуть іменно сюди. У мене немає вибору. Чекайте, іменно сюди тут... Чекайте, тут кучу слідів. Вони ведуть... Ведуть... Ну, здається, да. Ой. Ей, ей, дебіл, мене зараз скелет! Вітаю, мене вбив скелет, я помер, я пішов не туди, я навіть викопатись не міг. Візьм... Візьмем кинжал. Будем битись ним, якщо що. Хе-хе-хе. Так, я так поняв, я дебіл, бо сліди вели не туди. Значить, вертаємося назад на могили і дивимося, куди вели сліди. Так, могили, могили, могили. Квітка. Стоп. А, стоп, come on, то то вообще не сюди. Ладно, йдемо, значить. Земля, сліди, сліди. Е, вона веде до... Чорт, а сліди ведуть саме сюди. Потрібно подивитися, як їх відкрити. А? Це що за... Е! Що за... Що це за кабель, redstone? Потрібно подивитися, куди він веде. Так. Кабель редстоуну? А, це десь тут. Сліди, сліди, сліди. Двері. Ага. Вот в чому проблема. Бак зовсім пустий. Потрібно знайти, чим його заправити. О. А, водичку треба. М-м, ладно, зараз знайдемо. Так, що ж, е, мені здається, я поняв, куди я щось тупий, я щось побігав. Я... Треба було зразу в цю кімнатку зайти. Блін, у мене мало хп, я просто здохну. Оп, овечка! Так, вибач, овечка, це все заради сюжету, заради блага сюжету я маю. А, я з'їв при неї маму твою, вибач, я тебе теж піду.
Угу. І тепер поїхали. Тварі! Що за ла... Ні! Ні! Блін, я відкрив бочку. Я хорош. Так, ну, треба шукати всьому позитив. Блін, це спавнер їх, це вообще піпець. Так, я, я знайшов одну штуку. Я не хочу їх бити далі. Не хочу їх бити. Так. Тихо, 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 тихо. На ковальні є, може. Тут одна пляшечка. Ладно, я йду поки одною пляшечкою заповнити, далі вернуся за іншими. Так, я знов їсти зараз захочу. А у мене зато лук є тепер. Можна також скелетів і... Але треба повністю, значить це не все. Значить, є або така ж сама кімнатка, або там я не знайшов все. Ну, перше... Фух, і ще одна спроба. Вони... Слухайте, я чуть-чуть тупанув, і до мене дійшло, де, куди мені потрібно йти. Швидко. Будь ласка, мене отрута зараз доб'є. Да! Та ну чекай, там відьми! Нема бутилок, що я вам можу сказати? Так, потрібно йти. Не хотів, я хочу сказати на ще один поверх, але де він? Тут ж... А, ні, є, що я туплю. Пі... Ну ви розумієте, що вони при світлі не заспавнили, значить там є основний предмет. Так, в мене є пропозиція. <laughs> Я і фай... фейр ніколи не міняється просто. Ми ще досі б'ються. А я вертаюся, як завжди. Я просто, я невмираємий. Чому мені не могли віддати мої речі назад? Мені, з моїм супермечем було б легше, або хоча б алмазна сокира моя. Ну ні. Ну нічого не дали. Арь. Пі. От прикол, якщо тут пляшок не буде. От буде прикол. Так, я бачу павутини, значить, народ, я пішов туди, куди треба. Наробили тут всяких головольомок. Та... О, пляшечка! Топливо, точніше. На кінець. Мідна мідь. Не потрібна, не потрібна. Нема. Так, давайте так, я вже зламаю оцей. Спавнер. Тварь. Тварь! Що ж, заливаємо. І ще одне. Залишається останній.
Так. Ні, я думаю, я просто зламаю зараз спавнер і я вернусь туди, типу. А ні, я там був. На кінець. Ай, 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 ай. Бля. Який я даун! Коли здається, що я просто поражаю своїй геніальності, просто мозків. Фар реально геніальний маг. Ну, типу, да, сто процентів. Просто колупатися, а потім побачить один шістдесят чотири мінус триста вісім. Це координати? Ну, погнали. вісімдесят шістдесят чотири. Повністю ідентичні координати. Це тролінг? Це ж повністю ідентичні. Коврик? Люк. Хо. Я пожирав, і тут мер, босик, окей. Я знайшов пляшку отут, ну. І крім пляшечки, е, нічого немає, кісточки, але наші вони. Я не знаю, де той мер, але я здогадуюся, де він заспавнився. Маємо готуватися заливати дизель. Остання пляшка води. Остання пляшка води. Але зробимо ми це вже в наступній бонусній серії. Ця серія буде не одна. Буде також продовження, і це ми зробимо в наступній серії. Щоб подивитися, що буде далі, чим мої пригоди будуть далі закінчуватися. Це сон чи щось інше, що це за бос у вигляді мера. Все це ми побачимо в наступному відео. Ну а з вами був я, Феєр, і всім вогню!